Росіяни вирішили не обмежуватися масованим обстрілом України та начебто вирішили запустити також ракети «Орєшнік», які мали б ще більше завдати шкоди нам. Останній масований наліт ракет на Україну і так мав жахливі наслідки. Та, схоже, Кремль вирішив посилити тиск. І ось вам договорняк по війні. На щастя, часто трапляються випадки падіння ракет Р Ф на самих росіян. Про це говоримо далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Повідомляється, що через падіння двохсотп'ятдесятикілограмової авіабомби в селі в Білгородській області Р Ф евакуювали сто осіб. Після того в регіоні впали ще дві ФАБ. В редакції телеграм-каналу «Астра» стверджують, що наразі їм відомо про щонайменше сто п'ятдесят дев'ять випадків падіння авіабомб ФАБ в Р Ф та на окупованих українських територіях. За їхніми даними, причиною таких інцидентів є проблеми рашистів. Після такого оновлення на ФАБах з'являються крила і супутникове наведення, що дозволяє запускати бомби прямо з території Р Ф. Активно використовувати О М П К російська армія почала навесні цього року, і відразу розкрилася проблема оновлених ФАБ. Часто бомби просто не долітають до України і падають на міста Р Ф, пише Астра. Тим часом керівник Ц П Д при Р Н Б О Андрій Коваленко розповів, що в рашистів ще є екземпляр «Орешника», тож теоретично повторне застосування цієї ракети є можливим. Втім, немає жодних гарантій, що цей пуск буде вдалим, адже після атаки по Дніпру рашисти вже намагались повторно використовувати цю ракету. Проте спроба виявилася невдалою. Якщо цей пуск відбудеться, то повітряні сили та наші структури заздалегідь попередять людей. У цьому випадку панікувати не варто. Заходи безпеки такі самі, як і під час будь-якого масованого обстрілу, каже Коваленко. Але найближчим часом Ерефія все ж таки може повторно застосувати по Україні «Орешник». Про це повідомляє розвідка США. Цей тип зброї Владимир Путлер насамперед використовує як психологічний тиск, зокрема і час для погроз обраний не випадково, адже зараз йде процес передачі влади в США. Про це заявила речниця Пентагону Сабріна Сінг під час брифінгу, передає Associated Press. За її словами, США не вважають цю ракету під назвою «Орешник» такою, що змінить правила гри на полі бою, та наголосила, що рашисти намагаються використовувати кожну зброю, яку вони мають у своєму арсеналі, щоб залякати Україну. Путін публічно заявив, що Р Ф має намір запустити ще одну експериментальну ракету «Орешник». Цілком можливо, що Росія може зробити це найближчими днями. Точної дати я не знаю, і важливо зазначити, що якщо Росія вирішить запустити цей тип ракет, це не змінить ситуацію на полі бою. Це просто ще одна спроба завдати шкоди Україні. Ми бачимо це не вперше. Росія намагається використовувати будь-яку зброю, яка є в їхньому арсеналі, щоб залякати Україну, розповідає заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг. Речниця Пентагону також сказала, що США ґрунтують своє попередження на новій оцінці розвідки, але вона не надала жодних інших деталей, зокрема щодо того, куди саме Р Ф може завдати удару. Паралельно Міноборони Р Ф заявило, що Сили оборони України здійснили атаку шістьма ракетами «Атакамс» на військовий аеродром Ростовської області, зазначивши, що це не залишиться без відповіді. Київ завдав удару західної високоточної зброї по військовому аеродрому Таганрог в Ростовській області. Атака військового аеродрому не залишиться без відповіді, заявили в Міноборони Р Ф, запевнивши, що вагомих руйнувань нібито немає, але опубліковані кадри свідчать про інше. Незначно пошкоджено дві будівлі на технічній території аеродрому та три одиниці військової автомобільної техніки, заявили у прес-службі. І після цього деякі офіційні особи США заявили, що бачать, як рашисти готуються до чергового запуску ракети, яка була вперше використана минулого місяця під час обстрілу міста Дніпра. Чиновники говорили на умовах анонімності, серед експертів водночас панує спокій. Як на Заході, так і в Україні удар «Орешника» по Дніпру не вважають проривом. До путінської гри м'язами всі відверто звикли. На методичні українські удари системами «Атакамс» та «Шторм Шедоу» вглиб Р Ф чекали ядерної реакції навіть по НАТО, а натомість отримали одну ракету без бойової частини по Дніпру. Путін запевняє, що «Орешник» неможливо перехопити, нібито всі системи П П О сучасності просто тьмяніють перед новенькою Вундерваффе. Переконує, що ракета летить із швидкістю понад десять махів, тобто понад три кілометри за секунду. У США виклик почули та прийняли. Тож Ерефія готується до демонстраційного удару стратегічною зброєю по заходу України або спробує атакувати Київ у найближчий тиждень. Про це заявив експерт міжнародних відносин Валерій Чалий. За його словами, двадцять третього листопада рашисти вже намагались запустити другу балістичну ракету, яку Путін називає «Орешником», для удару по українській столиці, але запуск був невдалим. Водночас він зазначив, що ймовірнішими цілями для завдання удару можуть бути західні регіони України, оскільки у Кремлі прагнуть продемонструвати далекобійність своєї зброї, яка може досягти європейських країн. Тепер ціллю для удару знову може бути Київ, але швидше місцевість між Львовом і Ужгородом, Карпати, припустив Чалий. При цьому він зауважив, що не знімається з порядку денного демонстрація випробування тактичного ядерного боєзаряду. Це не нагнітання якоїсь ситуації, не підігрування Москві, це реалії, що продемонструвати Трампу і Америці, а насамперед Європі свої позиції, заявив експерт. Ну а аналітики з Американського інституту вивчення війни заявили, що удар «Орешником» по Україні, риторика навколо використання Р Ф цієї ракети є частиною ширшої російської кампанії рефлексивного контролю, спрямованої на примушення Заходу та України до самостримування, зазначили аналітики. До речі, раніше начальник російського генштабу підірвав цю тривалу інформаційну операцію Кремля. Зокрема, Герасимов заявляв, що запуск «Орешника» запланували задовго до рішення США дозволити Україні вражати військові цілі в Р Ф за допомогою американських ракет. В С В припустили, що російські офіційні особи посилять подібні наративи про «Орешник», якщо окупаційні війська знову використають його.
Проте повторне використання ракети «Орєшнік» може зіграти проти кремлівського очільника Владимира Путлера. Чи наважиться Ерефія на новий удар? Чи справді «Орєшнік» такий страшний та які ризики для Кремля проаналізували експерти? Тож далі говоримо про це більш детально. За різними оцінками, РФ виготовила кілька одиниць експериментальних ракет «Орєшнік». Авіаексперт Богдан Долінце зауважив, що з огляду на те, що ці ракети експериментальні, то рано чи пізно Росія може їх використовувати. Питання лише в тому, що по тестовому полігону чи по території України. Експериментальні одиниці озброєння ніхто не зберігає на складах. Фактично, вони не є серійними, ніхто не виготовляє їх, щоб зберігати десь тривалий час. Лише питання часу, коли Ерефія їх використає. Залишається відкритим питанням, з якою метою та по якій території, сказав авіаексперт. Ну а політолог Олексій Буряченко підкреслив, що як аналітик, який також читає багато матеріалів, зокрема із іноземної преси, маю сказати, що дійсно ми не можемо включати повторну демонстрацію цього так званого «Орешника», сказав політолог. Водночас авіаексперт Богдан Долінце наголосив, що цей тип ракет Ерефія використовує насамперед як зброю психологічного впливу. Зокрема, час можливого використання «Орешника» є не випадковим. Йдеться про етап передачі влади в США, тому це спроба вплинути на міжнародний порядок денний щодо можливості замороження війни в Україні. Подальше застосування цієї зброї буде нести насамперед не стратегічний, а психологічний характер, зокрема спроба вплинути на населення України та міжнародну спільноту, пояснює авіаексперт. Ну а зрозуміло, що таким чином, таким попередженням про можливе застосування «Орешника» передають спостереження та робота спецслужб. Авіаексперт Богдан Долінце пояснив, що для запуску такого типу ракети необхідний час для підготовки та транспортування із території заводу або баз зберігання та переведення її в бойову готовність. Як правило, інформація про потенційне вікно можливостей для запуску такої ракети стає відома щонайменше за два дні, залежно від типу та складності самої ракети, додав експерт. Ерефія має пріоритетні цілі, по яких може застосувати «Орешнік». За словами Долінце, як правило, список цілей ворога включає об'єкти військово-промислового комплексу, військовими об'єктами, ну і безпосередньо українською столицею та цивільна інфраструктура, якось лікарні тощо. Якщо говорити про потенційне застосування ракети «Орешнік», то найймовірніше буде мовитись про перші три основних цілі – військові об'єкти, В П К і столиця, припустив авіаексперт. З політичного погляду історія з першим застосуванням «Орешника» є провальною, переконаний політолог Олексій Буряченко. Річ в тім, що зізнання Путіна в тому, що він наказав використати «Орешнік» проти мирного українського міста, є відвертим проявом його небажання сідати за стіл переговорів і мало протилежний ефект від того, що очікували в Кремлі. Там чекали, що Захід перелякається і почне надавати Україні менше допомоги або буде йти на умови Р Ф щодо переговорного процесу. Однак реакція була протилежною. Так країни Європи активізувалися, розуміючи з одного боку, що США можуть знизити рівень підтримки, а ну а з іншого Бачачи неадекватність Путіна та усвідомлюючи, що гібридні загрози в напрямку дестабілізації Європи і надалі продовжуватимуться. Використання такої зброї було великою помилкою для Путіна. Я сумніваюся, що навіть повторне використання цього «Орешника» якимось чином відлякає європейців і американців від допомоги Україні. Мені ж здається, що воно навпаки додатково підштовхне передати найсучасніші системи П П О, зазначає політолог. Отже, повторне застосування такого типу ракети не піде в плюс Кремлю щодо забезпечення переговорної позиції. На думку політолога, навпаки, це лише ослабить їхнє становище та стане черговою дипломатичною та політичною помилкою. Тим часом також варто нагадати про повітряну тривогу, яка лунає на території України. Будь ласка, будьте обережними та в безпечних місцях. І вже в моніторингових телеграм-каналах з'являється інформація, що сьогодні над Москвою кружляв літак судного дня, який фіксували перед попереднім пуском «Орешника». Про це говорять ЗМІ. Йдеться про Іл дев'яносто шість чотириста В П О, це повітряний пункт управління. Тож не хочеться нагнітати обстановку, але варто розуміти, що загроза може бути в будь-який момент. Ну а далі можемо почути також думку і Євгена.
Штати, в принципі, були б зацікавлені випробувати цю систему у бойових умовах.
Росіяни, вони продовжують намагання атакувати Україну шахедами досить часто та активно. До прикладу, в жовтні, в листопаді майже щоденно, щоночі росіяни атакували нашу державу комбіновано або ж лише дронова атака була, шахедна атака. Але останніми днями не так часто ворог шахеди випускає в бік України. Сьогодні, наприклад, не було повідомлень зранку від повітряних сил Зе Ес України щодо того, як росіяни там активно обстрілювали Україну шахедами, тобто масштабної атаки не було. Також до цього кілька днів теж було відносно спокійно, і лише у понеділок активно росіяни атакували Україну безпілотниками. Була загроза по всій території України. Шахеди рухалися в різних куточках нашої держави. І це, до речі, було навіть не вночі, а вдень, близько півдня це все відбувалося. А також до цього теж росіяни неактивно застосовували безпілотники, тобто до понеділка. І тому виникає багато питань щодо того, чому росіяни зараз останні там кілька днів не застосовують велику кількість шахедів по Україні. Невже вони знову накопичують сили, чи це якийсь вплив погодних умов зараз на ці атаки відбуваються, тому росіяни не можуть застосовувати свої дрони по Україні, тим паче, що вони вдосконалюють, намагаються вдосконалювати дрони і досить активно власне виробництво налагоджують щодо атаки дронами по Україні. Ну і їхні безпілотники рашистські так не в змозі в температурних умовах, які зараз є в Україні, використовувати ці безпілотники. Тим часом Є С спрямовує сто сімдесят мільйонів євро Фінляндії, Норвегії, Польщі та країнам Балтії на захист кордонів від Росії та Білорусі. Про це повідомляє очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також ЗМІ повідомляють, що в Є С погодили п'ятнадцятий пакет санкцій щодо Рефії. Тобто бачимо, що світові лідери бачать проблему з боку Російської Федерації і намагаються захиститися від противника, від ворога, від українців. Ну а наші партнери, наші друзі, вони хочуть себе захистити і а, захищають свої кордони, але могли б захистити Україну, і тоді б Російська Федерація не продовжувала б нападати. Ну, у світових лідерів щодо цього інші є думки, і вони думають, що якщо вони захистять свої кордони, то це допоможе. Але ж, як бачимо, така ситуація, що Російській Федерації все одно, як хто себе захищає, вони продовжують свої атаки, продовжують знищення. І мені здається, що в Україні можна було б це зупинити насамперед. Але, напевно, ми тут у студії можемо багато що говорити, а ось дії, які роблять світові лідери, вони є інакшими. І вони по-своєму це все бачать. Своє бачення глядачі також можуть дописати. В принципі, у нас свобода слова, тому обговорити це ми можемо. Ну а Німеччина планує передати Україні систему, систему П П О «Айріс-Ті», також пускові установки «Петріот». Це має відбутися вже до кінця цього року, про що повідомляє з посиланням на допис прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля в його телеграм-каналі двадцять четвертий канал. Український прем'єр-міністр зазначив, що під час сьомого українсько-німецького економічного форуму канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив, що його країна передасть до кінця року шосту систему П П О «Айріс-Ті» і пускові установки «Петріот». Дякуємо за внесок в посилення безпеки нашої держави. Це допоможе зберегти багато людських життів, наголосив Шмигаль. Окрім того, глава українського Кабміну подякував уряду Еф Ер Ен за державні програми інвестиційних та експортних гарантій для роботи бізнесу на українському ринку. Вже надано п'ятдесят три інвестиційні гарантії для німецьких проєктів в Україні на загальну суму майже триста вісімдесят два мільйони євро, сказав прем'єр і подякував бізнес-спільноті Німеччини за віру в Україну, адже після повномасштабного вторгнення жодна німецька компанія не залишила український ринок. Ба більше, багато німецьких фірм продовжують інвестувати в Україну. Ну і до слова, керівник спецштабу з питань України в Міноборони Німеччини Крістіан Фройдінг заявив, що наступні системи Айріс-Ті, Ес Ел Ем середньої дальності та Ес Ел Ес малої дальності мають прибути до України вже протягом наступних днів та тижнів, а саме до Різдва.
Далі будемо говорити і про ту бавовну, яка лунала на території Росії, адже багато де чули вибухи, про це дописували місцеві жителі. Щодо Курська та Грозного будемо далі говорити. Отож, вночі дванадцятого грудня у Курську та столиці Чечні Грозному пролунали потужні вибухи. Окупанти бідкаються на атаку безпілотників та прильоти. Про це повідомляють також і наші колеги з посиланням на російські телеграм-канали. У столиці Чечні дванадцятого грудня пролунали потужні вибухи. В мережі стверджують, що Грозний опинився під атакою дронів. Ймовірно, могли бути прильоти по будівлі другого полку ем ве ес Чечні. В мережі також опублікували кадри, на яких, ймовірно, зафіксували приліт у Грозному. Багато ділилися такими світлинами. Ну і, як пишуть російські телеграм-канали, вибух у Грозному пролунав близько опівночі. Це о двадцять третій п'ятдесят п'ять за київським часом. А от пропагандистські ЗМІ стверджують, мовляв, спрацювала славнозвісна їхня Пе Ве О, яка збила дрон. Однак пожежники та медики почали активно їздити містом. За попередньою інформацією, вже є постраждалі, втім їхня кількість невідома. За даними телеграм-каналу одного з пропагандистських, це п'ять машин швидкої відвезли поранених до найближчої лікарні. Ну а от Кадиров також уже підтвердив атаку на Чечню. Очільник Чечні та маріонетка Путіна Рамзан Кадиров підтвердив атаку дронів по об'єкту в Грозному. Він заявив, що над будівлями казарм буцімто збили дрон. Внаслідок атаки поранення отримали чотири людини. Кадиров також повідомив, що дрон пошкодив покрівлю і вибив шибки. Також на об'єкті спалахнула пожежа. А щодо неспокійної ночі в Курську також будемо говорити, бо там також лунала бавовна. Тож у Курську після опівночі дванадцятого грудня пролунали вибухи. Близько двадцять другої двадцять п'ять у місцевих телеграм-каналах почали попереджати про атаку Б П Л А. Згодом у Курську почали лунати вже потужні вибухи. Вони були такої сили, що на автівках спрацювала сигналізація. Також кадри з'являлися в телеграм-каналах, їх і місцеві жителі поширювали, бідкались на цю атаку, дописували. А от наразі телеграм-канали дописують, що у Курську минула загроза атаки Б П Л А. Водночас місцева влада поки що не коментувала ці вибухи, але все ж таки будемо чекати на подробиці, обов'язково вам повідомляти щодо того, що відбувається на території Росії. Зокрема, адже розуміємо, що наші сили оборони вражають саме важливі військові цілі на території Росії.
Ну а далі поговоримо про те, як коментує події, які відбуваються у світі, все, що впливає на хід російсько-української війни, представники України, як це все коментують, адже з'явилася інформація, що віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина заявила про готовність Києва до обговорень щодо розміщення іноземних військ на території України. Тривалий час дискусії щодо цього тривають, і в Києві висловили готовність до обговорень щодо подібної ініціативи.
А, ну і далі м, саме будемо цитувати, що сказала українська міністерка: Україна готова говорити про все, що працює. А президент Франції Еммануель Макрон, як повідомляли в ЗМІ, в четвер е, сьогодні має прибути до Польщі, зустрічатися планує із прем'єр-міністром країни для обговорень можливості відправки миротворців в Україну після ймовірного припинення вогню. Попередньо йдеться про залучення близько сорока тисяч військових. На тлі цього в Ольги Стефанішиної поцікавилися, чи готова Україна і Київ прийняти іноземні війська, чи готові в Україні до обговорень стосовно подібного розвитку подій. І вона сказала, що так, подібну позицію висловив і президент України Володимир Зеленський. Він говорив про те, що Україна готова розглянути пропозицію розміщення іноземних військ для гарантії безпеки до вступу в НАТО, як пропонувалося раніше Макрону.